Не звертайте увагу на мій зовнішній вигляд, тому що у нас тридцять п'ять градусів жари. Так, тема відео у нас яка?
Здається, відповіді на запитання.
А, так, відповіді на запитання моїх підписників. Погнали!
Я вирішив вам показати місце, в якому я знімав це відео. Цю хатинку ми з друзями знайшли ще десь років шість назад, і вона виглядала ось так. Всі наші свята і дні проходили в цьому будиночку. Ми його облаштовували з нуля, косили траву, шили штори і замітали. Зараз він у жахливому стані, якісь люди просто прийшли і засрали його. Мені було дуже бридко знаходитися в ньому. А ще в моменті я засумував, тому що тут реально було дуже вайбово, а зараз це все пропало. Залишилися тільки спогади. <laughs>
Перше запитання звучить так: що ти будеш викладати на канал? Взагалі, я не знаю досі. Я буду викладати, що там захочу, якісь влоги, рубрики, можливо, піднімати важливі теми. А щось конкретного в мене на думці немає. Просив ставити запитання, а мені тут якісь упрьоки кажуть. Молодець, сміття збираєш. Але було би круто, якби ще дерева садив. Чому вирішив стати ветеринаром? Ну, взагалі, я дуже люблю тварин, це знають, напевно, всі мої знайомі, і ви також. Але чи буду працювати я ветеринаром, я не знаю, тому що я трішечки зневірився в цьому, доволі складно, доволі відповідально. І не знаю, чи я хочу, тому що вони ще й отримують, ці ветеринари, дуже малу зарплатню. Хто тебе надихнув робити смішний контент і як ти переборов хейт? А, ну, взагалі, хейту у мене ніколи не було, я сам в шоці, мабуть, тому що я крута людина, а може ні, не знаю. Щодо смішного контенту, ну не знаю, мені здається, це не моє. Я зараз в пошуках себе, тобто я хочу поміняти свій формат відео на більш щось серйозніше. Або чорний гумор. Чорний гумор я люблю, але його не всі приймають. Вже рот пересох. Який в тебе зріст? У мене зріст сто вісімдесят три сантиметри. Дуже цікава тема психологія в твоєму житті. Ну, насправді так, я з цим тісно пов'язаний, тому що я сам хворію на тривожний розлад, а, генералізований тривожний розлад, так? Тому психології я шарю і дійсно я в цьому, можна сказати, компетентний. Звичайно, я не фахівець, Але а, побалакати на цю тему можу. Якщо вам цікаво, можете писати якісь теми, так? Якісь штучки-дрючки, а я буду спілкуватися з вами у відео. Якщо тобі все надоїсть, ти зможеш просто кинути все і поїхати в іншу країну. А якщо мені надоїсть, я просто можу кинути цей світ. Покинути. Жартую, ну насправді мені вже все набридло, але треба крутитися. Хочеш жити, вмій вертеться. Чи сильно ти відрізняєшся в житті та в інстаграмі? Доволі сильно, тому що в житті я більш такий активніший, такий придуркуватий, так? А в інстаграмі такий а, bitch please, так? І не знаю, ну, трішечки є, але це не кардинально. Тобто думки мої ті самі, що в житті і в інстаграмі, поведінка тільки чуть-чуть скромніша, мабуть. Ти давно хотів почати знімати на YouTube, чи тільки з'явилось бажання? Ну, насправді, я дуже давно хотів знімати на YouTube, і у дві тисячі п'ятнадцятому році я вже знімав а, відео, але, ну, це не то було, це теж були якісь смішнявки, а цього разу я вже надихнувся, і мені прям захотілося знімати відео, якісь класні, робити класний монтаж, тому так. А, це таке неперманентне, боже. Що я почав говорити? Чи важко вчитись на ветеринара? Ну, взагалі, залежить від тебе. Якщо ти хочеш бути реально класним ветеринаром, то важко. Якщо ти такий собі ветеринар, як я, наприклад, то трішки легше. Можеш розказати більше про себе, твої хобі, інтереси та як ти проводиш вільний час? Можу, але давайте ми перенесемось в інше місце, тому що тут дуже жарко.
Про себе, себе, себе. Ну, що я хочу сказати? Коли в мене є вільний час, я люблю зустрітися з друзями, піти кудись поїсти, погуляти, поговорити з ними. І взагалі я людина вайб, я дуже люблю якийсь пікнічок влаштувати, гірлянду вімкнути, музику, запалити благовонію. І це все дуже-дуже розслабляє. Щодо хобі, у мене немає ніякого хобі наразі, тому що навчання, іспити, з цим все дуже важко поєднати, але я недавно спробував гончарство і мені дуже подобається. Якщо я виділю на нього час, я впевнений, що я буду цим займатися. І книги. Я полюбив читати книги, особливо детективи і якісь научні, психологічні книги, романи і оці фентезі ненавижу. Мені реально, мене від них воротить. Ну і моє нове хобі – це YouTube. Я сподіваюся, ви зацінили його, тому що я реально стараюся, роблю все від душі, від щирого серця. Тому давайте завершувати це відео коротеньке на шість хвилин. Я постараюся довше знімати, звичайно, але поки що до. Якщо вам подобається такий формат, підпишіться, поставте комент, напишіть лайк і всього-всього найкращого вам. До зустрічі!